Привіт! Мене звати Софія Підлубна. Цьогоріч я закінчую 38-му школу і планую вступати до фармацевтичного факультету БДМУ, щоб отримати вищу освіту. Саме тому сьогодні я тут, у лабораторії абітурієнта БДМУ, щоб поспілкуватися із завідувачем та співробітниками кафедри фармації та дізнатися більше про студентське життя фармацевтичного факультету.
Привіт, Софія! Мене звати Жмурко Олександра. Я випускниця фармацевтичного факультету і гордо можу заявити, що студентські роки у БДМУ – це найкращі роки. Тому радо запрошую до нас в гості.
Дякую. Мені завжди було цікаво дізнатися, як навчаються люди, які знають всі таємниці про ліки. Добрий день, Олеже Васильовичу.
Добрий день.
Мене звати Софія, я випускниця 38-ї школи. Чи могли б ви коротко розповісти про напрям, яким я зацікавилась, а точніше про фармацію?
Фармація є окремою галуззю в системі охорони здоров'я, яка в останні роки досить динамічно розвивається. Раніше вважалося, що фармація є молодшою сестрою медицини. Однак хочу сказати, що це дві взаємодоповнюючі сфери, які крокують в одному напрямку. Фахівці фармацевтичної галузі займаються розробкою нових ефективних лікарських засобів, вивченням нових активностей чи властивостей лікарських засобів та побічних реакцій, створенням нових лікарських форм з високою біодоступністю, беруть участь у впровадженні нових лікарських засобів на фармацевтичному ринку. Отже, фармацевтична галузь займає чільне місце у забезпеченні та покращенні здоров'я населення.
Після закінчення БДМУ ким може працювати випускник фармацевтичного факультету?
Для багатьох людей фармацевт асоціюється з продавцем ліків, але це не так. Фармацевт здобуває свої знання і навички копіткою наполегливою працею, адже ліки – це є унікальний продукт, створення і застосування яких потребує глибоких знань з різних дисциплін і напрямків. Зокрема, ці напрямки і дисципліни вивчаються на нашій кафедрі. Якщо розібратись, то навіть в аптеці фармацевтичний працівник може займати різні посади. Завідувач аптеки, провізор-рецептар з відпуску ліків за рецептами, асистент, який здійснює виготовлення екстемпоральних лікарських форм, провізор-аналітик, який здійснює контроль якості виготовлених ліків та інше. Але крім роботи в аптеці, провізор чи фармацевт на сьогодні може працювати також в хіміко-фармацевтичних підприємствах, на підприємствах парфумерно-косметичної продукції, створювати нові лікарські засоби в науково-дослідних університетах та інститутах, займатися викладацькою діяльністю в медичних та фармацевтичних університетах, бути працівником митної служби і здійснювати розмитнення лікарських засобів, предметів санітарії, гігієни, а також приймати участь в перевірці та забезпеченні контролю якості лікарських засобів, працюючи в Держлікслужбі і, зокрема, в контрольно-аналітичній лабораторії.
Чи могли б ви розповісти, як відбувається навчальний процес на вашій кафедрі?
Звичайно, Софійка, але думаю, на це запитання краще дасть відповідь наша випускниця, яка пройшла шлях від першокурсника фармацевтичного факультету до випускника і скоро отримує омріяний диплом.
Софія, скажи, будь ласка, чому саме тебе зацікавила фармацевтична справа?
Знаєш, коли заходжу до аптеки і бачу, як фармацевт серед безлічі препаратів вміло знаходить і розповідає відвідувачеві, як і коли вживати препарат, до чи після їжі, з чим можна поєднувати, з чим ні, при яких захворюваннях показано, при яких ні, мене це захоплює. Більше того, я чула, що в аптеці можуть навіть виготовляти ліки, тому я б теж так хотіла.
Вітаю! Ти потрапила за адресою. Саме в нас на кафедрі цього вчать, бо кафедра фармації є базовою для підготовки фармацевтів. Тут вивчають профільні предмети, які необхідні в майбутньому фармацевту.
А можеш трішки привідкрити завісу, щоб ми мали змогу подивитися, як це відбувається?
Звичайно, саме зараз ми можемо зайти на практичні заняття і побачити все на власні очі.
Вітаю, друзі! Бачу цікавість у ваших очах, тому радо запрошую.
Так, але я майже нічого не розумію. Таке відчуття, ніби всі розмовляють іноземною мовою.
Це лише назви лікарських засобів. Запевняю, за кілька місяців ти зможеш точно так само. Фармакологія – це дуже цікава дисципліна. В ній ми разом з таблеткою відправляємося немовби у подорож організмом, зустрічаючи по дорозі безліч цікавих пригод.
Вау, ну це вже інтригуюче.
Саме так. На фармакології ми вчимося читати рецепти, які виписав лікар, вчимо основні показання до застосування лікарських засобів, можливі побічні реакції, а також особливості дозування, як правильно використовувати до, після або під час їжі.
Вивчити всі назви ліків? Хіба це можливо?
Знання, як і мрії, здобуваються наполегливою працею.
Дійсно. Вау, я приємно вражена. Це ж можна самому знати, що при яких захворюваннях приймати.
Так, але є багато ліків, прийом яких потребує консультації лікаря.
Зрозуміло. Що ще цікавенького мені покажеш?
На кафедрі фармації є багато цікавого, тому вперед!
Зараз у нас проходить заняття з технології ліків. Звичайно, в наш час в аптеках реалізовуються готові лікарські засоби, які виготовляють на фармацевтичних підприємствах. Проте існують певні комбінації лікарських засобів, які можна виготовити лише в аптеці конкретному хворому за прописом лікаря. Ну і ви сьогодні можете познайомитися з процесом виготовлення мазей.
Знаєте, це мені нагадує процес приготування їжі. Головне знати правильно, що з чим перемішувати і в яких пропорціях. І все буде дієво.
Насправді це дуже цікаво. Я відчуваю, що мені це подобається. До речі, я теж люблю готувати. Можливо, і мені так вдасться.
Звичайно, головне мати бажання. Також фармацевти можуть працювати косметологами після закінчення університету, ну, звісно, закінчивши курси.
Це цікаво.
Тоді ходімо, покажу, як студенти виготовляють різні лікарські косметологічні засоби.
Вітаю! Мене звати Анна Юрівна, я асистент кафедри фармації. У нас зараз проходить заняття з технології косметичних лікарських засобів, де студенти мають можливість вивчати методи профілактики, лікування захворювань та усунення косметичних недоліків шкіри, вроджених і набутих дефектів обличчя і тіла та здійснюють перевірку косметичних засобів, що створюються та випускаються косметичною промисловістю на їх нешкідливість. Також студенти мають можливість на практичних заняттях готувати деякі косметичні засоби, і зараз ми з вами спробуємо виготовити лікувальний бальзам для губ.
Сьогодні я отримала багато вражень. Навчання і справді дуже цікаве. Але насамкінець хотіла запитати, кажуть, що фармацевти – професіонали у справі рецептів. А чи є якийсь універсальний рецепт?
Так, він існує. Розкажу тобі по секрету. Візьміть повну пригоршню оптимізму, додайте віри, надії та любові, підігрійте добрими словами, долийте щедрості та відфільтруйте осад турбот. Приймайте щоденно, протипоказань нема.